А зараз змінимо тему. Сьогодні Польща святкує День незалежності. По всій країні проходять маніфестації, концерти та масові гуляння. Про те, як поляки здобували свою незалежність, наш наступний сюжет.
Свято встановлене на честь відновлення незалежності держави у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Цього дня завершилася Перша світова війна, і після ста двадцяти п'яти років поділу Польщі між Прусією, Росією та Австрією країна знову з'явилася на мапі Європи. Лідером держави став Юзеф Пілсудський, маршал Польщі. У Варшаві було сформовано перший демократичний уряд. Сьогодні Польща – суверенна держава, член Європейського Союзу і Північно-Атлантичного Союзу. Це країна, яка будує партнерські стосунки з сусідами, у тому числі й з Україною.
Очень хорошо быть в Евросоюзе, но этот срок, когда мы себе подготовляли, это тоже было очень важно. Польша сейчас, а Польша двадцать лет тому назад, это совсем другое, другое государство, другая страна, можно сказать. И это, это очень много благодаря Евросоюзу. И что я бы вам хотела сказать, стоит, чтобы стремиться идти в Евросоюз.
З отриманням незалежності польська нація отримала і нові суспільні гарантії для жителів країни, а членство в Євросоюзі відкрило для Республіки Польща нові стандарти по всіх напрямках. Консул Республіки Польща в Одесі Адам Адамчук повсякчас наголошує на тому, що Польща завжди готова поділитися досвідом з Україною та підтримати її в усіх починаннях. А переконливим прикладом цього є ціла низка культурних та просвітницьких заходів, які вже традиційно польські дипломати проводять не тільки в Одесі, а й на Херсонщині. Консул Республіки Польща в Одесі Адам Адамчук високо оцінює значення таких відносин для досягнення європейської солідарності.
Украина уже Европа, что она является географическим европейской страной, но она еще не является членом Евросоюза. Но думаю, что скоро будет. Украина всегда будет иметь поддержку от нашей страны, чтобы как можно быстрее вступить в Евросоюз.
Україна та Польща – дві сусідні країни, два сусідні народи, історичні долі яких тісно сплелися та поєдналися із самого початку їхньої появи на історичній арені Європи. Наші народи мають чимало спільного, а часто і навіть взаємозалежного та неподільного.